Так, доброї ночі. Ну, я не... Як ви мене замовили? Андрій Штурман чи Штурма? Добре. Ну, я якби по псевдо в мене К'юр. От, ну що б розказати. По-перше, сьогодні день народження Андрійка, і вітаю я його. Позавчора дзвонив батько і сказав, що я буду проїздом через Полтаву. Ну, я собі так не то, що проїздом, я собі планував цю поїздку заздалегідь. І планував сюди заїхати, бо я прочитав колись в інтернеті проект «Стіна пам'яті Кузьми». Ну, відбулося так, як поки що ще нема тої стіни, бо мені казали, що вона десь з часом буде. Але ця прекрасна акція, де молоді колективи, молоді хлопчини і дівчата пам'ятають і віддають себе для, скажімо так, для пам'яті Андрія. Я вам вдячний за це. Я хочу вам представити, це Володя. Це Володя, який живе сам в Полтаві. Я з ним заочно знайомий був цілий рік, рівно рік, бо в минулому році я коли виїжджав з Полтави, я познайомився з його колегою в поїзді. Я зараз повернуся до Кузьми, до теми Скрябіна. І він сказав, що я знаю такого колегу, який теж любить дуже Скрябіна, і він про тебе все знає. Ми зізвонилися, так воно і сталося. І тільки сьогодні ми перший раз з ним зустрілися. Це людина феноменальна. Я не знаю всіх текстів Скрябіна, він знає все, ну принаймні старий Скрябін. От любий текст він може цитувати. От я сьогодні потім впав в якусь невелику депресняк, тому що в мене якийсь насморк, температура піднялася, він почав зразу, а татко хворий, і почав таке, все таке, на ту тематику співати мені. О, от ти, давай, мікрофон. От. Володя унікальна людина в багатьох, багатьох чинниках. Кузьма його особисто знав і мені про нього казав. Ростік, теж колишній член гурту Скрябін, теж про нього знає і завжди мені каже, якщо будеш в Полтаві, давай зразу до Володі. Що стосовно себе, а давайте паузу, Володя, кажи щось, якийсь текст.
Значить, в далекому 95-му році я почув пісню на телебаченні. Це була пісня «Птахи». Реально вона мене заділа. Ну, мене так взяло всього. Через деякий час була пісня «Нікому то не треба». Той прикрий світ, до смерти й довше. Ну, мене реально кришу зірвало. Тобто я влюбився в Скрябіна, тобто в його тексти, в його пісні. І я собі поставив за мету будь-за що познайомитись з Андрієм Кузьменком. Ну, скажімо так, це було нереально, ну, неможливо було, тому що, ну, знаєте, він коли приїжджав сюди, на нього зразу налітала куча людей, до нього навіть доступу ніякого не було. Значить, колись був на Сорочинський ярмарок, це був, напевно, рік 2008. Я внаглу заліз до нього в маршрутку, а його фарбували якраз, ну, оця група «Поющі труси». Я йому кажу: Андрій, я кажу, скрябонутий, так йому і кажу. Я кажу, може навіть мене провірити там любу пісню, він мені називає пісню, слова, я йому зразу ответку даю, там Він каже, моя співачка. Я кажу, буде жити до завтра. Ну, тобто ці пісні такі, ну, знає мала кількість людей, але я їх просто всі знаю на пам'ять. Він каже, чувак, запиши мій телефон. От він дав мені свій телефон, і кожного разу, коли він проїжджав через Полтаву, він мені дзвонив, ми з ним зустрічалися, він мені дарував свій альбом, який ще не вийшов навіть. Я його слухав, але я був просто в шокі від тих пісень, від тих слів, від тих текстів. І мене це, ну я не знаю, мене дуже воно, я виріс на цих піснях. Після того я з Кузьмою почав підтримувати зв'язок. Я вам скажу одне, що коли почалась події на Сході, він дуже допомагав людям. Бо я знаю хлопців, атошників, які казали, що він приїжджав туди, він все віддавав, навіть кошти, які в нього були, він все переказував туди. Він дуже в нього серце боліло за те, що коїться на сході України. Так само він болісно переживав за події, які відбувалися на Майдані. Я хочу сказати, що Андрій Кузьменко – це, знаєте, як кажуть, чоловік, ну це не чоловік, це чоловічище був. Це людина, яка знаходила момент, от я для нього був, ну скажімо, ніхто, такий я собі, Володя з Полтави, хто я? Я ніхто. Він завжди до мене так перезванював завжди, Володя, як тебе справи, що там в Полтаві там? Ну от він завжди уділяв увагу тим людям, які його любили, та навіть всім людям. Тобто це був дуже чудовий чоловік, і я вам скажу, 2 лютого 2015 мені позвонили, кажуть, случилось таке. Ну, мене просто в Полтаві не було, я навіть в це не повірив. Я подумав, ну може там людина в реанімації, там може він живий, ну може якісь надії є, ну але знаєте, як в нього була пісня «Пусти мене», ну, яку він присвятив. Мені кажеться, він чувствував, мабуть, щось, що... І напевно зараз він дає концерти там для тих людей, які загинули. Слава Андрію Кузьменку!
Слава, слава. Я передаю привіт вам від батьків, від Олі Михайлівни і Віктора Кузьміча. Вони в курсі, що я тут. Ну, вони знають, що я зараз. Я просто 15 років ходжу пішки Україною, мандрую. Ну, коли трошки тепліше, не зовсім коли холодно. Я все-таки вдома люблю теж сидіти в теплі. От. І я їм казав, що я сьогодні не буду біля Андрійка там в Брюховичах, а буду в Полтаві на оцій акції. Мені дуже приємно, що є дуже багато народу, особливо молоді. І бачу людей мого, відповідно, так плюс-мінус віку, які трошки виростали на Скрябіні, чули його. От. Та взагалі, тіштеся, що все нормально. У вас в душі, якщо є, допомагайте тим, кому тяжко. Андрійко це робив. Хай все буде добре у вас, бабусі.
Слава Україні!
Героям.